Послання для майбутніх поколінь. У скульптуру «Карта країни», що на Богородчанщині, заклали капсулу часу. У такий спосіб буде збережено згадку про часи, коли українські воїни захищали державний суверенітет і свободу від російської агресії.
Директорка парку разом з нашими скульпторами закладають цю капсулу часу. Підтримайте їх оплесками, друзі.
У капсулу часу помістили флешку із відеозверненнями людей, які розповідають про те, яким бачать майбутнє України. Серед них військові, волонтери, прості перехожі тощо.
Цього моменту основний меседж у всіх цих звернень, я їх не бачив всіх, але я впевнений, вони основні були про те, щоб тоді, коли ця капсула буде відкрита, Україна була сильною, була незалежною, була вільною. І те покоління, яке зараз переживає ці страхіття війни, воно мало можливість жити, розвиватися в вільній незалежній державі. Тому насправді для українського ДНК, те, що є тут на паспорті країни, є дуже важливі всі ці сенси.
Відкриють капсулу часу через півстоліття. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.